Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Як часто ви у своєму житті чули цю фразу «А хто ти по гороскопу?» Я впевнена, що досить часто, та навіть більше того, самі ж про те й питали і, затамовуючи подих, чекали відповіді. Я теж часто так робила, аж поки не стала астрологом. Впевнена, від сьогодні це питання зникне з вашого життя та поступиться місцем новій правильній формі. Про це просто зараз. Що не так з тим найпопулярнішим питанням? Все просто. Бо гороскоп – це не положення сонця в знаці зодії, як вважає більшість людей, які задають це питання. Гороскоп – це в цілому зоряна карта людини чи держави або фірми з урахуванням широти та довготи, тобто точного географічного положення об'єкту на планеті Земля, з урахуванням точного часу народження, бо від цих показників залежить так звана сітка домів, де кожен дім – то певна сфера нашого життя. Ось ця сітка домів – це вірна ознака того, що перед вашими очима справжній гороскоп. Давайте подивимося на прикладі гороскопу України. Тут є стрілочка, початок відліку будь-якого гороскопу. Від неї йде горизонтальна лінія, це і є лінія горизонту на момент вашого народження. Є кружечок, так позначається зеніт, максимальна точка неба над головою. Отже, гороскоп – це суцільна геометрія та трошки географії. В гороскопі ми бачимо, які планети знаходяться над, а які під горизонтом. В гороскопі України над горизонтом майже всі. Це, до речі, про яскраву та проявлену долю власника гороскопу. На гороскопі ми бачимо, які планети на сході, а які на заході. І це так само має свій астрологічний сенс. Положення планет в домах та їхні зв'язки через взаємодію планет – це вже про певну програму, яку має виконати людина чи держава. Іншими словами, про місію. До речі, на моєму каналі вже є два відео про гороскоп України, її потенціал та можливості. Посилання на них зараз ви бачите в правому верхньому куті екрану.
Там ми з вами разом розбираємося з питанням, чи винен в наших бідах наш гороскоп. Та нарешті з'ясовуємо, чи такий же він в нас поганий. Хто ще не дивився, запрошую до перегляду. Багато нового та цікавого для себе знайдете. Гарантую. Таким чином, Бог, Творець, Всесвіт зашифровує візерунок долі у візерунку гороскопу людини чи держави, фірми чи домашнього улюбленця. Гороскоп має будь-яка сім'я, це дата весілля. Свій гороскоп має будь-яка покупка. Від покупки машини чи будинку до покупки кросівок чи сумочки. Доля є в усього, що має свій початок на планеті Земля. І от саме гороскоп робить кожну людину унікальною. Тому народжені в один день та в одному роддомі люди мають різні долі, бо вони мають різні гороскопи. А народжені в одну й ту ж саму годину, хвилину та навіть секунду, але в Києві, в Нью-Йорці, Ріо-де-Жанейро, Токіо будуть мати різні долі. Бо та сама преславута сітка домів буде повернута різними боками. А от щодо космограми, то тут діло про психотип. Це карта зоряного неба без прив'язки до широти та довготи та без урахування точного часу. Космограма єдина у всіх, хто з вами народився в один день і байдуже, де саме на планеті Земля. І це говорить, що ви з тими людьми наче психологічні близнюки, дуже схожі. Але знову ж таки не буває двох повністю однакових психотипів, співпадаючих на всі сто відсотків, навіть якщо ці двоє однояйцеві близнюки. Чому так? Тому що, маючи однакове нутро, тобто психотип, який складається з положення планет в знаках зодії та взаємодії всіх планет між собою, це і є певний набір якостей, як зі знаком плюс, так і мінус. Але кожна людина обирає сама, яким чином проявляти той набір і якусь конкретну рису. І тут важливо розуміти, що незалежно від нашого біологічного віку, душа кожного з нас має свою окрему історію втілень, а значить свою історію наробок кожної якості. Тому, маючи однаковий психотип, тобто космограму, люди поводять себе по-різному. На першому рівні людина наче біоробот. Це молода і незріла душа. Вона чітко виконує ті програми, що в неї закладені Богом. Хороші якості однозначно хороші, негативні розкриваються як очевидні мінуси в характері.
Такі, до речі, ніколи не доходять до астролога. А навіщо? Їм і так все добре, вони і так все знають. І вони ні за що не переймаються. І то їх право. Бо їхня душа прийшла, щоб максимально набратися досвіду. Будь-якого. Неважливо, чи то позитивний, чи то негативний. Тут мова про кількість. І це нормально. З того рівня ми всі починаємо. Тим більше, що для досвіду байдуже, чи то накоплюється негативна карма, чи позитивна. Досвіду треба дії людини та накопичення енергії. І неважливо, з яким зарядом – позитивним чи негативним. Для досвіду потрібно все. На другому рівні, тобто більш зрілому, це вже про більш продвинуті душі, людина вже починає помічати, що певні прояви можна пережити чи проявити по-різному. Така людина вчиться контролювати та управляти своїми внутрішніми провокаціями, працює з кожною рисою, як з ресурсом, розуміючи, що з цього шматочка бруду можна зліпити гарного Будду. І ось на цій стадії духовного розвитку людини найчастіше звертаються до астролога, щоб прийняти все, абсолютно всі свої риси та навчитися ними керувати, як вправний водій своїм авто, де є педалі газ і тормоз. І вони не позитивні чи негативні, вони є задля того, щоб водій не потрапив в аварію. Тому маємо знати свої мінуси, щоб розуміти, коли вони можуть стати нашими плюсами. Ну і третій рівень, по праву рівень Будди, коли душа дуже зріла, вона вміло керує всіма своїми реакціями, рисами характеру, тому в неї навіть вроджені негативні риси можуть давати не менше позитиву, ніж ті самі позитивні аспекти. В гороскопі Ісуса так само є повний набір якостей. Це як в одній із моїх улюблених притч, які я обов'язково додаю до астропортрету особистості «Пізнай свій всесвіт». А саме так називається в мене аналіз гороскопу. Жив був цар. Дізнався він, що десь в його країні з'явився просвітлений вчитель. І люди, які зверталися до нього, отримували просвітлення, навіть не спілкуючись з ним, а просто стоячи поруч рядом. Цар дуже зацікавився тим вчителем, але був такий заклопотаний державними справами, що відправив своїх придворних астрологів, нумерологів, хіромантів та кращих фізіогномістів.
Ось повертаються вони та й кажуть: ми дізналися день і час народження, подивилися на його долоні та роздивлялися кожну зморшку на його обличчі. Ця людина жадібна, гнівлива, підла та безпринципна. Дивно, що люди так добре про нього відгукуються. Хм. Оце дива. Хтось з них точно говорить мені неправду. Але хто? Мої придворні радники чи люди? Нема чого робити, відклав свої важливі справи на час, сів на коня та у супроводі охорони поїхав власною персоною розібратися, в чому там справи. Ось і дісталися печери, де жив той мудрець, чи той самозванець, який видавав себе за мудреця. Зіскочивши з коня, цар підійшов ближче до печери. Аж от назустріч йому вийшов сивобородий старець. Нічого не встиг спитати цар, тільки глянув у вічі старому. Як одразу відчув спокій, рівновагу, отримав відповіді на всі свої питання. Бо погляд старого був лагідний, наче осіннє сонечко, та глибокий і чистий, як небо над головою. Аж ось склоняє наш цар коліно перед старцем та й каже: «Вчителю, як таке може бути? Поруч з тобою я знайшов просвітлення. Але ж мої астрологи, нумерологи, хіроманти та фізіогномісти в один голос кажуть, що ти підлий, злий та безпринципний. Поруч з тобою я багато чого усвідомив, але це не можу збагнути». Старий посміхнувся, вклонився царю та й каже: «Всі твої вчені мужі були абсолютно праві. Просто я витратив половину свого життя, щоб те все виправити». Космограма – це як голе нутро, не прикрите одягом. А одяг тут – це і духовність, про яку ми вже з вами поговорили, і виховання. Бо один і той самий потенціал, потрапляючи в різні родини, з різними морально-етичними цінностями, будуть вести себе по-різному. Дарма, що народилися в один день та навіть в одному районі міста. Але якщо людина доросла, зріла, про то я так само часто говорю тут, на своєму каналі, то вона починає брати відповідальність за себе і свої прояви, вчитися змінюватися.
Але щоб змінюватися, треба знати, що саме не вдовольняє мене і що треба змінити. Саме для того раджу робити аналіз гороскопу, який включає і опис вашого психотипу, і події, через які треба пройти, щоб скласти красивий візерунок своєї долі та виконати свою місію. Якщо було цікаво та пізнавально, саме час поставити лайки та написати мені про те в коментарях. Так само там же залишайте свої питання, вони стануть темою наступних наших зустрічей. Підписуйтеся, хто ще не з нами, діліться новою інформацією з друзями. Ну а я? Стоп, зачекайте, я ж обіцяла розказати, як правильно спитати в людині про її знак зодії. Тож саме так і можете спитати, а хто ти по зодіаку? Або ще краще, а в якому знаці у тебе сонце? І це покаже ваш рівень обізнаності в астрології. Бо в моїх підписників цей рівень просто росте на очах. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. До нових цікавих зустрічей. Бережіть себе та Україну. Пока-пока.